Денна атака на Київ. Одна людина дістала поранення. Постраждалого шпиталізували, повідомили в міській військовій адміністрації. Попередньо росіяни застосовували озброєння балістичного типу. Усі повітряні цілі знищені силами і засобами протиповітряної оборони. Зафіксовані падіння уламків в Оболонському, Деснянському та Дніпровському районах. Без критичних руйнувань. Частина з уламків впала на проїжджу частину. Через це рух деяких тролейбусів затримується. Це вже 16-та атака на столицю від початку місяця.
І уламки ракет, бо на дорозі теж було їх видно, я вже потім, як вийшла, вже зрозуміла. Що саме мені прилетіло, я не знаю, але я бачила таку, не знаю, 2-3-метрову балку, яка просто летіла на мене, і я потім вже дим, туман, я нічого не зрозуміла. Було ще дві машини теж відразу з'їхали на обочину, у них там взагалі було вибито. Тобто у мене тільки лобове, а в них повністю все скло вилетіло. Повністю все скло, машини на більше посічення, там прям в одної так збоку такі прям дирки були.
І на місці падіння уламка російської ракети в столиці перебуває моя колега Уляна Грищук. Уляно, вітаю тебе. І що вдалося з'ясувати, що тобі відомо на цю хвилину?
Вітаю, Анна Єво, вітаю всіх глядачів телеканалу «Еспресо». Що ж, пройшло 6 годин після нічної атаки на Україну, російської атаки ракетної, зокрема на Київ та Київщину. Як окупанти знову атакували Київ, зокрема і Київщину. Відомо станом на зараз про 11 крилатих ракет та балістичних, які прямували з півночі на Київ, повністю на Київщину. Відомо, що 6 уламків впало після збиття. Зазначу, що всі ракети збили, як зазначають головнокомандувач Збройних сил України. Зазначу про те, що 6 уламків впали на трьох районах. Це, зокрема, Оболонський, на якому ми зараз перебуваємо, це 3 уламки, та ще в Деснянському та Дніпровському. От зараз можу сказати, що ми зараз перебуваємо на перехресті, де впали уламки ракети. Скажу, що вони не пошкодили дорожнє укриття. Саму ракету вже вона близько довжиною метра, можна сказати, її вже завантажили на автівку, будуть забирати звідси. Можемо бачити, що був перекритий тимчасово рух, деякі тролейбуси поки що стоять, тому що уламки ракети пошкодили, як ми бачимо, дроти. Також зазначу про те, що попередньо жертв постраждалих немає, також пошкоджених автівок немає. Зазначу також про те, що зазначають у Київській міській військовій адміністрації, що ворог змінив стратегію, тому що якщо кияни могли щоночі майже чути вибухи від шахедів, від збиття шахедів або вибухи від збиття ракет, то ворог уже почав цілити у день, коли люди знаходилися на роботі або ж перебували на дворі. Я ж зазначу про те і закликаю людей, аби не знімали роботу сил протиповітряної оборони, тому що можуть виникнути також проблеми у правовому полі, і також це зашкоджує обороноздатності України. Нині у мене така інформація, передаю слово Анна Єво.